Привіт, друзі! Сьогодні на вас чекає справжня подорож у світ Лего. Я зібрав неймовірні мініфігурки з різних серій. Давайте разом подивимося, хто приєднався до моєї колекції цього разу. Ви на каналі Gigand Lego, та ми починаємо. Почнемо ми свій огляд з Лего мініфігурок Дісней. Також тут будуть ці два набори з трьома мініфігурками, що були куплені в оригінальному Лего магазині в Німеччині. Але це ще не все. Також подивимося на полібег Марвел з Доктором Стренджем та розглянемо чудові мініфігурки з 26-ї серії. Почнемо з Діснею. Ось вона, Аврора або Спляча красуня. Подивіться, яка вона чудова в своїй яскравій сукні з елегантними завитками. Два вирази обличчя, звичайне та те, де вона спить, додають ще більшої чарівності. А ця сова в руках просто неймовірно детальна. Вона стане справжньою зіркою вашої колекції, бо вона унікальна. А що ж з іншими персонажами Діснею? Є чимало фігурок, які ідеально підійдуть до вашого фентезі світу. Наприклад, фігурки під номерами 4, 5, 7, 9, 12, 14, 15 та 18. Тут є справжні герої, які чекають на вас. Тепер перейдемо до першого набору з трьома мініфігурками. Пірат-скелет. Він не тільки смішний, але й дуже колоритний з чорним мечем і безглуздими червоними штанами. Якщо замінити їх, отримаєте чудову мініфігурку для фентезі світу. А ось і синій чаклун з магічною колбою. Це справжній шедевр. Ідеальна мініфігурка, яка не потребує змін і виглядає абсолютно епічно. Далі лицар з головою єдинорога. У нього є щит і шпага, а сам він належить до фракції левів. Якщо замінити голову, то вийде справжній лицар. Тепер ще одна трійка, де важливі не тільки фігурки, а й корисні деталі. Перша і знову маг. Тепер він більше схожий на учня, ніж на професіонала. Йшов з білим чайником та щитом з левом. А ось і почалась смішанина. Світловолоса дівчинка з чорним мечем, проте має зелену курточку, яка більш під сучасний вигляд, та біле плаття без малюнка. Остання мініфігурка з трійки – це дівчина, що має зелений капелюх, торс коричневого кольору та сукню зі сніжинками. В руках теж чорний меч. Обоє підуть на детальки.
Тепер час для полібегу з Марвел. Тут у нас Доктор Стрендж. Уявіть, він з двома магічними колами в руках, одягнений у синю мантію та червоний плащ. У нього є два вирази обличчя – злий та усміхнений, що дозволяє створювати цікаві сценки. А ще один бонус – портал до міста. Також є тут коробка та зібрана вже колба. Справжнє поповнення для колекції. І тепер пора до мініфігурок з 26-ї серії. Перший мутант Blacktron, що носить оновлену уніформу Future Generation. Він просто вражає своїм виглядом. Яскраво жовто-зелені кінцівки та чорний респіратор, який він носить як нашийник, роблять його абсолютно унікальним. Моя улюблена мініфігурка – інопланетянин-турист. Пляжна сорочка, сердечко і земля на футболці – просто шик. Бірюзовий капелюх, рожеві шорти і блакитний наплічник – це стиль на максимум. Обов'язково додайте його до своєї колекції, бо він точно підкорить ваше серце. Третя фігурка – ретро-космічна героїня з золотим бластером та рудим волоссям. І не забувайте про її робомопса. Давайте порівняємо його зі звичайним псом. І, звичайно ж, Бітлзоїд. Цей інопланетянин виглядає як член Galaxy Squad. З його величезною головою жука і фіолетовими крилами він точно стане епічним доповненням до вашої колекції. Ось такі вони, неймовірні мініфігурки з різних серій. Я сподіваюся, вам сподобався цей огляд і ви знайшли кілька ідеальних мініфігурок для себе. Якщо так, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте свої коментарі, щоб ми могли разом створювати ще більше крутих відео. До зустрічі!